Шановні чернігівці, маємо чудову новину зі Страсбургу. Наше місто отримало спеціальну відзнаку Ради Європи – Прапор Честі. Це одна з найвищих відзнак, яка заснована ще в тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятому році для відзначення успіхів європейських міст. Вітаю всіх чернігівців з цією високою нагородою. Це наша спільна заслуга кожного мешканця міста, наших воїнів-захисників, всіх героїв тилу, місцевого самоврядування та нашого міського голови Владислава Атрошенка. Це визнання Європою, що Україна та Чернігів стали щитом від зла та рятують сьогодні весь континент від російської навали. Це свідчення, що сьогодні ми захищаємо спільні з Європою цінності – свободу, демократію, місцеве самоврядування. Прапор честі для Чернігова – це свідчення, що наше місто на правильному шляху. Це позитивна оцінка змін, що відбулися в місті за останні роки, коли Чернігів перетворився на комфортне, чисте та затишне європейське місто. Визнання стійкості нашого міста, яке відбило навалу агресора рік тому, та ще одне визнання того, що Чернігів – це місто героїв. Це ще один крок, що наближає нашу перемогу, адже він підтверджує, що з Україною сьогодні весь цивілізований світ. Дякую нашим європейським партнерам за визнання успіхів нашого міста та підтримку Чернігова. Дякую всім чернігівцям за вашу стійкість, патріотизм та щиру працю. Вітаю з цією високою відзнакою. Працюємо далі над відновленням та розвитком нашого красення Чернігова.